Слава Україні! Героям слава! Дякую. Я народний депутат України Савченко Надія. Я повернулася і включаюся в роботу. Я хочу подякувати всім українцям, які боролися за мене. Я хочу подякувати всім українцям світу, які підіймали свідомість світової громадськості і показували їм, що таке Україна. Я хочу подякувати всім добрим поряднім людям людям світу, які підтримали і мене і Україну. Я хочу попросити вибачення в матері Вадіма Пугачова за те, що її син віддав життя за мою волю. Вибачте, що я жива, а ваша дитина мертва. Я повернулася. І я не дам вам забути. Не дам вам забути, хто стоїть, сидить в цих кріслах Верховної Ради. Про тих хлопців, які починали лягати за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі. Я не дам вам забути, тому що якщо хто-небудь з вас був на кладовищі, то ви могли відчути те, що відчула я. Вони не лежать, вони стоять. Вони стоять з нами за Україну, і вони не ляжуть в могили доти, доки ми не отримаємо ту. За яку померли вони і про яку мріємо ми. Я вам скажу, що нічого не забуто, ніхто не забутий і нічого не пробачили. І народ України не дасть нам сидіти в цих кріслах, якщо ми будемо зраджувати їх. Україна понад усе, а для нас, для тих, хто сидить в цій залі. Україна вище за життя кожного з нас. Ще! Yeah. Ooh. Героям слава! Я в Верховній Раді, я знімаю свій портрет з трибуни і замінюю його обличчями хлопців, які будуть дивитися вам вічі, які зараз ще сидять в тилу ворога, відборюють нашу Україну. Для того, щоб ви кожного разу, коли виступали на цій трибуні, дивилися їм вічі і розуміли, що ви не маєте права не витягнути останнього з них. Дякую. на нього сучують.